Stroll від Mavens – ідеальна ручна поклажа. Виготовлена із Oxford 600 тканина, яка не промокає і добре тримає форму. Вся фурнітура гарантовано прослужить більше подорожей, ніж міст у світі. У вас не буде проблем із розстібанням змійок, у вас не буде проблем із фастексами. Вони вшиті аж до самого дна. Дивіться, он вона куди пішла. Оцей шов – це просто для фіксації, але навантаження йде по всій довжині. Дно сумки із екошкіри. Вона не брудниться, класно протирається тряпочкою, легка у догляді. Кути сумки посилені і також посилена бічна сторона, щоб вона, по-перше, тримала форму, а друге, там захищала наші речі. Маємо одну велику кишеньку швидкого доступу і одну маленьку кишеньку для телефона, паспортів. Бачите, яка якість подкладочки. Ми бачимо лейбочку Mavens, ще одну кишеньку і великий відсік для речей. Так сумочка виглядає згори. Ручки в неї застібаються, зручну для носіння липучку. Верхня ручка знімається. По розмірам це в нас 40 см, це в нас 20 см і це 25 см.